У столиці вже стало модно вирішувати конфлікти між підприємцями за допомогою так званих тітушок. Кілька днів поспіль точили сутички навколо мафів, як тут чергову компанію молодиків помітили біля одного із торгових центрів в Дарницькому районі Києва. Вони без жодних пояснень увірвались в один із супермаркетів і заблокували його роботу. Продавцям довелось на півдня закрити приміщення, а покупці ніяк не могли зрозуміти, що ж відбувається, адже вже за лічені хвилини на місце приїхали ще й кілька десятків поліцейських у шоломах та з кийками. На жаль, адміністрація магазину не захотіла спілкуватись із нашими журналістами. Пояснили не на камеру, що самі не розуміють усієї ситуації.
Можем дать телефончик, с кем можно связаться и получить информацию.
Хотя вы могли бы на месте все объяснить, что и как.
Я не могу ничего объяснить.
Трохи пролив світла на подію один із орендаторів торгового центру. Чоловік розповів, що такі візити тітушок тут не рідкість. Мовляв, у власників магазину виникли проблеми із орендою. Але поки тривають суди, хтось присилає сюди невідомих агресивних людей, аби ті залякали підприємців і заставили їх переписати договори.
Они к нам приходили, угрожали нам, чтобы мы переписывали договора. Ну, нам сказали, что они сделали это незаконным путем. С реестра там что-то вывели. То есть суды идут, и мы как бы знаем старого хозяина уже очень долго. Поэтому мы не хотим, ну, какими-то, знаете, насилие, да, чтобы нас выгоняли оттуда.
На щастя, поліцейські зуміли вигнати з торгового центру незваних гостей, і магазин згодом продовжив роботу. Але наш співрозмовник підозрює, що згодом історія може повторитись, адже, за його словами, управи на тітушок поки що немає.
На данный момент их всех повыводили. Как оно дальше будет? Ну, придут, они хотят что сделать? Чтобы таким вот силовым способом, да, перекрыть, чтобы не заезжала сюда техника, не разгружались сельпо, чтобы они подписывали с ними договора.
Хто кому і скільки винен із торгового центру на Дарниці, ми не знаємо. Але в будь-якому разі не можна вирішувати непорозуміння між підприємцями за допомогою сили і залякувань. Невідомі молодики, за словами відвідувачів магазину, відверто переступають межу дозволеного, але відповідальності за порушення закону вони чомусь не несуть. Так було і цього разу. Попри те, що поліцейські вигнали тітушок із супермаркету, нікого так і не затримали. Тому що заважає тим же хлопцям у повній компанії навідатись сюди знову?